Ремонт ось такого повербанка. Потрібно замінити акумулятори. Дуже швидко сідає. Зараз розбираю його та буду міняти акумулятори.
The cobblestones glisten. The city hums low. The drizzle soft whisper.
Ставлю новенькі акумулятори E V вісімнадцять тисяч шістсот п'ятдесят три з половиною тисячі міліампер.
Where do thoughts
Одна баночка.
Saxophone sigh.
Зараз іде процес зварювання.
Soulful lament. A moment of peace that feels heaven sent. Through bookstore windows, stories unfold. Between dusty pages, the wisdom of old. The jazz dances gently. It carries the breeze. Philosophy lingers in moments like these.
Все збираю заново.
Reflections in the rain.
Зараз буду його перевіряти, як він працює.
Drop tells a story, each step helps us heal.
Перевіряю, щоб всі роз'єми працювали.
Time for the heart
Тестую його. Після тестування ніяких дефектів не виявлено. На цьому ремонт завершено.
Oh, what is a thought but a cloud?